Проблискові маячки, звукові спецсигнали, гучномовець, а потім ще й кайданки. Все це патрульним поліцейським довелося застосувати, аби спіймати водія-порушника. 26-річного прокурора з міста Мукачеве. Все сталося близько опівночі, а вже на ранок у мережі з'явилося відео з нагрудної камери копів.
Вийти з автомобіля. Руки. Руки на кришу.
Спробуємо відновити перебіг подій. Біля опівночі на вулиці Ілони Зріні у Мукачеві патрульні помітили авто «Форд Фієста». Він знаходився прямо на пішохідному переході. Поліція зупинилася, аби водію зробити попередження. У цей же момент кермувальник раптово натиснув на газ і почав тікати. Копи неодноразово вимагали від водія зупинитися, але автомобіль лише набирав швидкість. За це і поплатився. Так, на одному з перехресть він не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та зніс металеву огорожу. На прохання правоохоронців чоловік таки вийшов з машини. Але затримати його було не так вже і просто. Він вдарив в обличчя одного з правоохоронців та хапав за одяг іншого. Довелося одягнути кайданки.
А чому ви нападаєте на поліцейських?
Я нікого не подав. Я пальцем нікого не трогав.
У поліції розповідають, водій Форда Ярослав Луп'як, діючий прокурор Мукачівської місцевої прокуратури. У момент затримання проводив себе неадекватно і, ймовірно, був п'яним. Патрульним одразу він пропонував вирішити все на місці, натякав на хабар. Утім, коли зрозумів, що цей номер не пройшов, навіть пробував емітувати поганий стан здоров'я.
Лікарі швидкої медичної допомоги хотіли госпіталізувати, але згодом водій, як побачив, що поряд немає патрульних, хотів покинути карету швидкої медичної допомоги. Після госпіталізації водія, на жаль, не вдалося освідувати, оскільки лікарі не повідомили патрульним ані куди вони розмістили водія Форду, ані в якому стані він знаходиться.
До слова, головний лікар у центральній районній лікарні, батько затриманого та працівники Закарпатської прокуратури кажуть, що будуть перевіряти, чи насправді медики не пускали патрульних.
Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора.
На подію з Мукачева вже відреагував радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко, назвавши це боротьбою патрульних за порядок на дорогах, попри ранги і посади.
Сотрудники Мукачевской ЦРЛ пытались затянуть с выдачей экспертизы на предмет содержания в молодом растущем прокурорском организме алкоголя или наркотических веществ. И только под давлением прокуратуры области и общественности наконец выдали ее. Украине такие прокуроры не нужны.
Розслідування триває, але, як бачимо, родинні зв'язки та посвідчення силових структур нерідко продовжують бути головним козирем для порушників правил дорожнього руху і винуватців ДТП.